Нелегальна АЗС у Білій Церкві. Детективи Бюро економічної безпеки припинили роботу незаконної заправки у місті. Правоохоронці з'ясували, що АЗС працювала без жодних дозвільних документів, ліцензій і паспортів якості пального. Там продавали несертифіковане пальне невідомого походження. Під час обшуків детективи вилучили понад 12 тисяч літрів пального, дизелю та бензину марки А95, а також обладнання для зберігання і розподілу мастил. Крім того, вилучили фінансові документи, комп'ютерну техніку та чорнові записи. Слідчі встановлюють усіх осіб, причетних до незаконної діяльності. Колишнього голову однієї з сільських рад Білоцерківського району викрили на махінаціях із землею. За даними поліції, у 2020 році посадовець підробив протоколи поіменного голосування та видавав завідомо неправдиві документи. У результаті таких дій приватним особам незаконно передали у власність понад 31 гектар землі. Збитки для громади склали понад 1,9 мільйона гривень. Колишньому посадовцю вже повідомлено про підозру за статтями зловживання службовим становищем та службове підроблення. Йому загрожує до 6 років позбавлення волі. Мовний трибунал над Москвоязом. Таку загальнонаціональну акцію на захист і популяризацію української мови вперше проведуть у Білій Церкві. Захід відбудеться 18 жовтня, а організовує його спільнота націоналістів «Українська Україна» на чолі із засновницею та мовною активісткою Веронікою Ольшанською. За її словами, акція має на меті привернути увагу українців до петиції про заборону мови держави-агресора у всіх сферах суспільного життя та позбавлення російської мови впливу в українському інформаційному просторі. Подібні заходи вже відбулися у Києві, Львові, Тернополі та Одесі і щоразу об'єднували людей різного віку та професій. Мовна активістка зазначає, що колись і сама користувалася російською, однак переконана, мовне питання сьогодні є питанням національної безпеки та гідності. Акція відбудеться біля пам'ятника Богдана Хмельницькому. Організатори закликають містян долучатися та приходити з українськими прапорами.
Була опублікована петиція номер 8723 на сайті Кабінету міністрів України. Ця петиція звучить так: це заборона русского языка, себто мови України-агресора, у всіх сферах суспільного життя в Україні. Тобто ця петиція зараз потребує підтримки українців, вона потребує розголосу, і у зв'язку з нею ми організовуємо зараз ряд акцій. На жаль, ми стикаємося з тим, що наразі у нас мовні закони працюють тільки на папері. У нас зараз панує двомовність в Україні, Тобто язик окупанта, ворожий язик країни-агресора, він зараз окуповує, мітить територію України, і наш ворог таким чином далі окуповує фактично ці території. І ми маємо чинити супротив, ми маємо протидіяти цій пропаганді, ми маємо утверджувати своє, українську Україну, тому це вкрай важливо робити. І не можна покладатися, на жаль, тільки на владу, тому що питань в країні дуже багато, і нам ставити треба і на мілітаризаційні рейки нашу країну, так? Тобто нам треба боротися з корупцією, у нас дуже багато є насправді проблематик. От, і мова – це є фундаментальна річ, яку також ми маємо обов'язково зараз відстоювати, утверджувати, для цього і покликані ці акції. Зараз наша мета – об'єднати саме тих українців, які вже обрали для себе Україну, а це, ну, ми розуміємо з вами, що вибір мови – це не є просто вибір, там, ну, скажімо так, як зручно, так, як звик. Це питання позиції, саме політичної позиції, так, тобто за яку країну ця людина вболіває. От, і також треба розуміти, що люди, які обирають русський язик, вони ж не тільки ним говорять, вони ж дивляться російське, вони ж це популяризують, вони це просувають в Україні. То є злочин проти нашої країни, це загроза нашій національній безпеці.
Починайте свій день і завершуйте його разом з новинами «Еспресо Біла Церква», бо ми моніторимо всі події, перевіряємо їх і даємо лише важливе і найцікавіше. Нас знайти дуже просто. Ми є у всіх соціальних мережах – Телеграм, Фейсбук, Інстаграм та Тікток, а також на Ютуб-каналі. Підписуйтесь. Вихідними у Білій Церкві відбувся унікальний концерт у межах мистецького проєкту «Діалог культур. Україна, Балтія, Скандинавія, Велика Британія». У будинку органної та камерної музики виступила народна академічна хорова капела імені Павла Чубинського. У програмі прозвучали твори сучасних українських композиторів Валентина Сильвестрова, Євгена Станковича, Лесі Дички та інших, а також високохудожні зразки хорової музики з Литви, Латвії, Естонії, Фінляндії, Норвегії, Швеції, Англії та Уельсу. Проєкт об'єднує національні традиції та сучасні тенденції хорової музики, а міжнародні композитори через мистецтво засвідчують солідарність з Україною. Зазначу, у межах трьох концертних програм у Львові, Білій Церкві та Києві прозвучать твори для мішаного хору композиторів, чиї постаті визначають хорову естетику 20-21 століття. Заключна концертна програма проєкту прозвучить 16 жовтня у Національній філармонії України.
Ми вирішили зробити цей проект і у Білій Церкві, тому що це дуже визначна, будемо говорити, географічна локація, як Біла Церква, з її архітектурними пам'ятниками, з її славною історією і з прекрасними людьми. Тому мені хотілося б, щоб люди, білоцерківчани, послухали дану музику. І мені дуже приємно, що повний зал був людей, слухачів із такою щемливістю, з такою трепетністю вони слухали дану музику. За що я їм дуже вдячний за підтримку. Я вже не кажу про похвалу, тому що дійсно артистам треба говорити добре, тепле слово, вони заслуговують на це.
Срібло для Білої церкви. З 7 по 10 жовтня в Черкасах відбувся чемпіонат України з вільної боротьби серед юнаків та дівчат до 16 років, присвячений пам'яті легендарного борця Івана Піддубного. Білоцерківський спортсмен Лука Папіашвілі, вихованець ДЮСШ «Богатир», виступав у ваговій категорії 51 кг і здобув срібну медаль, показавши впевнену й технічно сильну боротьбу. Тренер Луки Володимир Музиченко відзначив, що спортсмен показав високу готовність та витримку, а його результат – це результат багаторічної наполегливої праці. Вітаємо Луку Папіашвілі та його наставника з успішним виступом та бажаємо нових перемог на всеукраїнських і міжнародних змаганнях. Ще одна спортивна перемога наших земляків. З 5 по 10 жовтня 2025 року в Києві відбувся чемпіонат України з боксу серед студентів. Білоцерківський спортсмен Віталій Михайлов у ваговій категорії 60 кг виборов бронзову медаль. Вихованець ДЮСШ «Олімп» тренується під керівництвом Олександра Кирильченка та Олександра Жибарєва. Представники Київської обласної федерації боксу відзначають, що результат Віталія – це наслідок наполегливої роботи спортсмена та його тренерів. Цього тижня у Білій Церкві збережеться прохолодна осіння погода. За інформацією Укргідрометцентру, у вівторок і середу температура становитиме до плюс 9. Проте переважатиме мінлива хмарність. Вночі від плюс 4 до плюс 6 градусів. З четверга синоптики прогнозують підвищення температури до 13, без опадів. Найтеплішим стане день п'ятниця до плюс 13 градусів Цельсія. На вихідні знову очікується похолодання. В суботу та неділю повітря прогріється до 9-12 вище нуля.
Він міг завершити спортивну кар'єру після травми, але вибрав інший шлях, змінив штангу на татамі та почав усе з нуля. Михайло Арцімович став першим у Білій Церкві, хто не лише опанував техніку бразильського джиу-джитсу, а й заснував власний клуб. У свої 42 він продовжує представляти Україну на міжнародній арені, тренує дітей, перемагає і доводить: спорт – це не про вік, а про віру в себе.
Михайло Арцімович – досвідчений та титулований атлет, керівник єдиного в Білій Церкві клубу з бразильського джиу-джитсу. Його кар'єра у цьому виді єдиноборств розпочалася у 2014 році. До цього він займався пауерліфтингом, став у ньому чемпіоном Європи та світу і отримав звання майстра спорту України міжнародного класу. Однак через травму йому довелося залишити тренування. Проте остаточно прощатися зі спортом Михайло не хотів і почав шукати інший вид, менш ризиковий для свого здоров'я.
Я спочатку себе спробував в панкратіоні, ось чомусь вирішив зайнятися ударною технікою, але після другого нокдауну вирішив залишитись все-таки в партері, не підніматися. І для себе відкрив бразильське джиу-джитсу, для цього я їздив в Київ на той момент. Він в Україні з'явився тільки в 2010 році, якщо я не помиляюсь, бразильське джиу-джитсу. І мало де можна було навчитися цьому. І я двічі на тиждень їздив в Київ, дивився, як проводяться тренування. Ну, взагалі почали, це було 4 чи 5 спортсменів, які так само, як і я, захопилися цим видом спорту і потрохи, потрохи, потрохи розвивали групу. Поки в 2018 році я не виграв чемпіонат Європи і вже відкрив власний клуб.
Так, завдяки Михайлу цей вид спорту потрапив до Білої Церкви. Однак, додає, шлях до тріумфу у 2018 році був нелегким. На початку йому часто доводилося програвати, іноді навіть здавалося б слабшим суперникам, просто тому, що техніка джиу-джитсу була для нього новою і незвичною. Але сьогодні Арцімович – володар чорного поясу та член збірної команди України. Свої медалі він зберігає у залі власного клубу, і за 11 років їх назбиралося стільки ж кілограмів.
Із таких самих для мене дорогих, ну, звісно, це золота медаль чемпіонату Європи, срібна медаль чемпіонату світу, бронза Кубку світу, золота медаль чемпіонату Європи. Насправді дуже багато тут саме призових, а не чемпіонських медалей. Не знаю, так якось склалося, що Доходячи до фіналу, мені завжди щось не вистачало.
Всі медалі на стенді завойовані в різних країнах світу – Хорватії, Греції, Португалії, Німеччині та інших, де Михайло представляв нашу країну. Нині його головна спортивна мрія – виступити на чемпіонаті світу під егідою Міжнародної федерації, що проходить традиційно у США. У свої 42 він живе цією метою. Пояснює, джиу-джитсу – це не лише фізичні навантаження, це мистецтво, що поєднує в собі йогу, дзюдо, самбо, класичну боротьбу та філософію. А головний його принцип – перемогти піддавшись.
Ми майже 90% проводимо боротьби в партері, це рухи, які в повсякденні ми не виконуємо. Тобто це треба по-новому вивчати деякі рухи, які ми в житті не робимо. Наприклад, якщо в боксі, де ви можете робити де удари, там в карате удари ногами, тобто природні рухи, які ми там робимо з дитинства, то саме в бразильському джиу-джитсу дуже багато рухів, які ми робимо лежачи на спині, підйоми, перевороти, скручування. Буває по 2-3 тижні уходи, просто щоб навчитися робити ці рухи. В середньому вирахували, що у нас десь 3600 прийомів існують, які ми використовуємо в бразильському джиу-джитсу. І саме ще ці прийоми, вони мають під собою, скажімо, розвиток ситуацій, в які ми попадаємо.
Наразі у клубі Михайла займається понад півсотні джитсерів, починаючи з 4-річного віку. Їхні щотижневі тренування вже дають результат. Чого тільки варті неодноразові чемпіонства Європи і світу його вихованців, сина Матвія Арцімовича та Олени Балюк.
Я ходжу на боротьбу, тому що мені подобається, бо там можна багато поборотися з ким, можна на удушку заходити, на руку, ну, на больові які-то.
Я люблю займатися спортом, бо я сам такий шустрий і мені подобається боротьба всяка. І особливо джиу-джитсу подобається. Я вже займаюся 4 роки. Тут можна робити удушаючі, як там в ММА можна робити. Але в боротьбі там трохи, звісно, поважкіше, бо я ходив на боротьбу. Там сильніше ОФП. Ну, тут мені більше подобається.
Діти кажуть, займатися джиу-джитсу зовсім не важко. Головне робити це в міру та дотримуватися правильного харчування. І що цікаво, цей вид спорту дедалі частіше вибирають і дівчата, аби навчитися самозахисту.
Мені просто подобається цей вид спорту. Він достатньо такий, ну, розвинений, він такий, що немає такого, на чому одне движення, на ньому тільки остановилось, що в джиу-джитсу є, як в одязі мода, тобто мода на якісь техніки, якісь больові, якісь удушаючі. Всім подобається перемагати, а з якихось таких ось цілей це, напевно, взяти там десь золото, да, на чемпіонаті України або на чемпіонаті Європи. Це Ціль моя, я дуже сильно хочу.
Інтерес до цього виду єдиноборств в Білій Церкві повільно, але впевнено набирає обертів. Але, як і в будь-якій спортивній історії, за кожним успіхом стоїть кропітка щоденна праця, сотні повторень і незламна віра у власні сили. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
На цьому все. Це були головні новини Білої церкви. Бережіть себе і своїх близьких, дбайте про тих, хто поруч. Дякуємо, що провели цей вечір у компанії вашого місцевого телеканалу. Гарного вам настрою і натхнення!